Іподром «Мейдан» у Дубаї перетворився на модний подіум під час чемпіонату світу з кінних перегонів. Увагу тут привертають не тільки чистокровні скакуни, а й пані в гарних сукнях та вигадливих капелюшках.
Мені подобається бачити людей у таких капелюхах. Дивлюся на деяких і думаю, як їм удалося пошити таке вбрання. Мені дуже сподобалася атмосфера та люди. Жінки одягнені дуже красиво. Мені дуже сподобалося, як у Рамадан тут поєднують атмосферу свята та змагання.
Дубай World Cup проходить із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Беруть участь лише чистокровні породи коней. Цього року призовий фонд становив дванадцять мільйонів доларів.
Ми приїхали подивитися на міжнародні перегони. Нам до вподоби такі турніри, і ми стежимо за ними. Це особливий день, його не можна пропустити.
Перше місце посів жеребець Лорел Рівер зі США, на другому японський скакун Ушба Тесоро, на третьому Сеньор Бускадор, теж зі США. Переможець отримав сім мільйонів доларів.